Ти народився під знаком Стрільця. Ти в душі своїй романтик, але з характером бійця. Хай тільки в ціль потрапляють всі стріли, а ти будь мудрим, терплячим, умілим. Хай в твої дороги не ввійдуть тривоги і не стане горя на твоїм путі. Доброта і щастя, вірність і кохання хай з тобою будуть у твоїм житті. Від 23 листопаду на небі пануватиме дев'ятий знак зодіаку – Стрілець. Тож вітаємо з днем народження всіх, хто народився під знаком Стрільця з 23 листопада до 22 грудня. Стрілець мудрий, спрямований вгору, але міцно стоїть на землі. Правляча планета Стрільця – Юпітер. Це планета удачі, успіху, слави, добробуту. Символ Стрільця – кентавр, що цілиться у невідоме. Квіти талісмани людей, народжених під сузір'ям Стрільця – лілії та гіацинти. Вони здатні надихнути на створення крутих проєктів в житті. Відкриті, життєрадісні і вогняні стрільці завжди вірять у краще. Найбільше стрілець цінує незалежність. Він енергійний та відвертий, має яскраво виражені лідерські якості та почуття справедливості. Він постійно займається самоосвітою і захоплений ідеєю поліпшити світ. Стрілець – це людина, яка постійно знаходиться немов у двох місцях відразу. Він не може всидіти на одному місці, зазвичай досить допитливий та розумово розвинений. Для них на першому місці пізнання світу, а потім все інше. Стрільцям випав найтемніший час року. Тому бажаємо вам, якщо світла немає, світіть самі. І стрільці на це здатні.